Збираємо нашого санчоголіка. п'ятнадцять саморезів ми викрутили. Санчонглік, якщо серйозно. Викрутили п'ятнадцять саморезів і знімаємо кришечку. Вау! Що у нас тут знаходиться? Ви подивіться на цей трансик. Це ж трансформатор просто нереального розміру. Я в шоці. Дивіться, які дроти з нього йдуть на радіатор наш, да, охолодження. Дивіться, які в нас дроти йдуть. Так, куди під'єднуються дроти ці до плати, бачите? Теж до плати. Ну і тут ось така історія. Пайка, звісно ж, не на всі бабки. Трошечки вони тут не дуже охайно зроблено. Але, але все дебеле, все таке здорове. Теж написи всі є, на кожному елементі є напис. Так, ось наш дисплейчик, виходить. І зараз я хочу добутися ще до нього і подивитися, можливо, він нам стане на отой ДБЖшку. Щоб ми там могли, може, поправити вольтаж заряду, так як у нас літій залізофосфат, а там зарядка виставлена до тринадцяти і восьми вольт. Хоча ці акумуляторні батареї, ви, якщо їх навіть заряджаєте до чотирнадцяти і шести, постоявши, вони просідають до тринадцяти і шести, тринадцяти і восьми. І вся ваша ємність знаходиться все одно в пределах від тринадцяти і шести до там дванадцяти вольт. Вся віддача на цих вольтах знаходиться. Тому зважайте.